Привіт! Мене звати Надя, ви на каналі Надійна бібліотека і, як завжди, я неймовірно рада вас тут бачити. Сьогодні ми з вами будемо вирішувати, які ж книги стали кращими в 2023 році. А саме я обрала для вас 10 кращих книг 2023 року з тих, що я встигла прочитати. Тому беріть собі щось смачненьке, беріть каву, чай чи, як я, щось більш святкове. І поїхали. І відкриває мій власний топ-10 книг 2023 року книга, яку я взагалі-то навіть не очікувала тут побачити, і це книга Іларіона Павлюка «Я бачу, вас цікавить пітьма». Від цього роману я не очікувала майже нічого, попри безліч позитивних відгуків і на Ютубі, і в Тіктоці, і в моєму оточенні, але чомусь я вирішила не прислухатися і підходити до неї з чистим розумом, без будь-яких очікувань. Це зіграло дуже в плюс цій історії. Мені сподобався сюжет, мені було дуже цікаво слідкувати за його розвитком. Але ще більше мені сподобалася гра між Іларіоном Павлюком як автором і читачем. Справа в тому, що в цьому романі Павлюк залишає дуже і дуже багато відсилок, дуже і дуже багато великодок. Ця книга сподобається всім, кому подобається відловлювати, знаєте, такі маленькі нюанси, які ще більше заглиблюють і розкривають сюжет. Якщо говорити про сюжет, раптом ви не знаєте, це історія кримінального психолога, який є досить травмованою людиною, і через певні обставини він вимушений відправлятися до селища під назвою Бузьків сад, тому що в цьому селищі, по-перше, орудує маніяк, характеристику якого треба скласти нашому головному героєві. А по-друге, в цьому селищі зникла маленька дівчинка. І зникла вона не просто, а зникла вона в катакомбах під містом. І наш головний герой Андрій Гайстер ледь не єдина людина, яка звернула на це увагу і яка дійсно хоче знайти цю дівчину. Ситуація ускладнюється тим, що в цьому селищі всі роблять вигляд, що нічого не відбувається, немає ніякого маніяка і тим паче не зникала ніяка дівчина. І от тут <laughs> починається серія загадок. Це дуже символічна книга, це дуже наповнена всякими підказками книга. Тут кожен елемент, починаючи від кольору одягу, закінчуючи назвою пташок, має певне значення. І в цілому це дійсно дуже-дуже цікава така квестова гра між читачем і автором. Одним словом, це було класне читання. Мені сподобалася атмосфера в цій книзі. На мою думку, це ідеальна книга для зимових читань, тому що атмосфера тут холодна, гнітюча, і події відбуваються саме чи то взимку, чи то на початку весни.
Коротше, дуже і дуже раджу, якщо вам хочеться водночас і легкого читання з цікавим сюжетом, і певної гри з автором. Одразу за Павлюком на 9-му місці в мене в топі «Дім у Волошковому морі». Так, досить неочікувана книга в цьому топі, але виключити її я просто не змогла, тому що це книга, яку можна прикладати до рани. Це книга, яка приносить світле і добре в цей світ без будь-яких зусиль. Це книга сповнена правильними, адекватними, здоровими ідеями про сприйняття іншого, про сприйняття себе, про те, що робить насправді людей щасливими. Якщо ж говорити про сюжет, то ця історія розповідає нам про Лайнуса Бейкера, такого собі, знаєте, чоловіка середнього віку, що нічого особливо не досяг, що є досить одинокою людиною, що живе в самотньому будинку разом з кішкою. Єдина яскрава пляма в його житті – це соняшники, які він посадив на порозі свого будинку. І наш головний герой працює в Міністерстві магічної молоді інспектором, і він займається тим, що перевіряє різні притулки для магічної власне молоді на те, наскільки вони відповідають умовам самого міністерства. І одного дня наш головний герой вирушає в досить особливий притулок для ще більш особливих, ніж зазвичай, магічних дітей. Там він знайомиться з чудовими, неймовірними створіннями, всі вони різні, всі вони про різне, але це такий, знаєте, шлях становлення головного героя там, де ніхто цього не очікував. Мені дуже сподобався світ в цьому романі, мені дуже сподобалися ідеї, які освітлені в цьому романі. І дійсно це, от, знаєте, такий ковточок чогось хорошого в сьогоденні, коли настільки все добре і настільки все людяно, що аж трошки підтошнює, але по-хорошому. На восьмому ж місці в мене опинилася книга, яка, я знаю, що комусь подобається, комусь не подобається, і в конкретно цьому випадку я відношу її такий високий рейтинг до того, що вона особисто мені дуже близька, тому що вона розповідає про світ, до якого я певним чином належала досить тривалий період мого життя. Я кажу про книгу «Завтра, завтра, завтра» Габріель Зевін чи Зевін. Я так і не подивилася правильний <laughs> наголос, але я думаю, ви зрозуміли, про кого я говорю. Це книга, яка розповідає нам про трьох друзів, які проходять певний життєвий шлях, стикаються з певними проблемами по сприйняттю одне одного, по тому, наскільки важливо ділитися своїми думками, враховувати думки інших. Це книга про травмованих людей, це книга про те, яку роль ми відіграємо в житті одне одного. І це книга певним чином про суспільство і про суспільство в розрізі ігрової індустрії, тому що саме в ігровій індустрії знаходяться і знаходять свій шлях наші головні герої. Якщо говорити про сюжетну канву, то цей роман розповідає нам історію трьох друзів, дівчини і двох хлопців, які в певний момент свого життя вирішують, що хочуть створити разом комп'ютерну ігру. Ця комп'ютерна ігра досить швидко набирає популярності, і це стає певним випробуванням для їхніх стосунків. Тим не менш, не треба зациклюватись саме на сетінгу, не треба зациклюватись саме на ігровій індустрії, тому що це не головне. Тим не менш, вона окреслена тут досить правдоподібно, вона тут дуже яскраво грає, і для всіх-всіх-всіх, хто любить грати чи тим чи іншим чином занурений у ігровий всесвіт, ця книга, я думаю, буде досить близька, тому що тут підіймається дуже багато питань саме цієї ігрової індустрії. Я маю на увазі індустрії створення комп'ютерних ігор. Мені ця книга трошки нагадує «Маленьке життя Ханьї Янагіхари», але в такому дуже зменшеному форматі, тому що вона підіймає досить схожі мотиви і теми, що і «Маленьке життя», тим не менш, більш лагідно до читача і більш так делікатно, я би сказала, тим не менш, вайб для мене виявився досить схожим, і за це я книгу оцінила значно вище, ніж багато хто з тих, хто її читав. Сподобався роман, мені сподобалася його багатошаровість, мені сподобалася його простота і в той же час впевнене підкреслення правильних моментів. Тут дуже багато тем підіймається, особливо тих, що стосуються жінки в сфері технологій. І також мені сподобалося те, що тут досить яскраво розглядається тема культурної апропріації. Мабуть, на цьому все, що я можу сказати, щоб не заспойлерити вам, я вже сказала, тому переходжу до наступної книги. І на сьомому місці в моєму топі знаходиться книга Ненсі Г'юстон, яка називається «Розколини». Це в нас сімейна сага, яка охоплює 4 покоління однієї родини, пов'язані тим чи іншим чином такою, знаєте, загальною травмою покоління. Тут в нас і Друга світова, і Голокост, і ізраїльсько-палестинський конфлікт. Тут дуже багато присвячено темі насилля і нашого ставлення до насилля. Тут дуже красиво, дуже поетично підіймається тема пам'яті. Це книга, яка розповідає нам про те, наскільки важливо пам'ятати, хто ми є, наскільки важливо плекати оці елементи нашої спадщини в собі, і наскільки важливим є цей аспект в нашій свідомості. Це книга, в якій кожен з героїв говорить власним голосом, він відрізняється від попереднього просто неймовірно.
Це історія про нещасливих людей і про те, яким чином вони прийшли до того чи іншого стану і які висновки вони роблять. Одним словом, це така історія чотирьох поколінь в розрізі певних подій світової історії, яка мені дуже і дуже сподобалась. Просто раджу вам бути готовими до того, що читання не буде легким і приємним, тому що книга не про це. Тим не менш, вона дуже майстерно зроблена, тут цікаво розгортається хронологія, тут цікаво розгортаються родинні таємниці, висвітлюються, і тут дуже і дуже цікаві образи головних героїв. І саме через це вона аж на сьомому місці. На шостому місці книга, завдяки якій в певній мірі з'явився цей канал, тому що саме після читання цієї книги в мене з'явилася така гостра потреба ділитися своїми враженнями про книги хоч з кимось. І я кажу про Юрія Винничука та його роман «Танго смерті». Це настільки багатошаровий роман, що дуже важко сказати, про що саме ця книга. Тут у нас Друга світова війна, тут у нас і історія дорослішання чотирьох друзів, тут в нас і магічний реалізм, тут Львів неймовірний часів перед Другою світовою і під час Другої світової. Тут в нас дуже поетичне зображення родової пам'яті і в цілому теми пам'яті. Тут в нас і тема перевтілення, щось на кшталт реінкарнації. Одним словом, дуже-дуже-дуже багатогранна книга, і якщо б треба було порівняти цю книгу з якоюсь іншою в контексті багатогранності, мабуть, єдиним прикладом, який приходить мені на думку, був би роман Девіда Мітчелла, який називається «Хмарний атлас». Тому що там так само розгортається перед читачем таке полотно різних подій, різних історій, пов'язаних між собою однією темою. Одразу хочу вас попередити, що книга не буде простою, тому що тут все ж таки підіймається взаємодія з більшовиками, тут підіймається тема концентраційних таборів, тим не менш і посміятися тут є з чого. Тут неймовірна історія друзів. Тут є певні пригоди, які дійсно викликають посмішку, зачудування, милування і все таке інше. Коротше, це дуже-дуже гарний приклад української літератури, це майстерно складена книга. І, мабуть, якщо говорити про тригери, окрім тих, що я вже перечислила, це те, що у Юрія Винничука досить своєрідна манера зображати еротичні сцени і стосунки між чоловіком і жінкою. Дуже багато претензій до цього роману саме через таку трошки сексистську манеру сприйняття цієї взаємодії. Тим не менш, це думка автора, і ми можемо погоджуватись чи не погоджуватися з нею і сприймати весь інший текст, або не сприймати його. В моєму випадку я поставила всі ставки на все інше, і книга від цього тільки виграла. Тому, якщо ви ще не читали Винничука і його роман «Танго смерті», то я дуже його раджу, тому що це дійсно досить оригінальна, досить якісна, цікава, багатогранна книга. Як ви вже бачите, топ у мене в цьому році вийшов досить різноплановим, і щоб зробити його ще більш різноплановим, на п'яте місце я поставила книгу Марка Гедена, яка називається «Загадкове нічне вбивство собаки». З одного боку, це не сказати, щоб супернова історія, це не те, що ми ніколи не бачили в літературі, і це не освітлює ніякого там історичного контексту чи чогось такого. Тим не менш, ця книга мене дуже і дуже вразила тим, як саме вона написана і наскільки вдало і влучно вона передає почуття головного героя. Головним героєм в нас є хлопець-підліток, що страждає від розладу аутистичного спектру. У мене на обкладинці вказано, що це синдром Аспергера, але коли я шукала інформацію про цей роман, я наткнулась на інтерв'ю Марка Гедена, в якому він наголошує, що не конкретизує, який саме розлад аутистичного спектру вказаний в цьому романі. І ця історія розповідає нам, як наш головний герой на ім'я Крістофер Бун порається зі своїм життям, знаходить свої шляхи, реагує на ті чи інші абсолютно звичні для нас речі і, звісно, розслідує те саме загадкове нічне вбивство собаки. Як ви можете здогадатись, ця людина бачить світ геть по-іншому від нас, і в цій книзі це освітлене дуже і дуже вдало, починаючи від того, що тут в нас автор надає прямо ілюстративно те, як саме бачить світ людина з аутистичним спектром. Ба більш, ця книга написана в форматі роману, який, власне, пише наш головний герой на ім'я Крістофер. Як ви можете здогадатись, пише він досить своєрідно, тому що світ він бачить досить своєрідно. І це, звісно, впливає на текст. Ця книга виявилася способом дійсно інакше подивитися на цей світ. В той же час це такий, знаєте, тренажер емпатії, тренажер уваги до іншої людини і тренажер вміння розпізнавати якісь стресові стани, якісь моменти взаємодії з іншими людьми, на які ми зазвичай не звертаємо уваги. Коротше кажучи, книга просто чудова, я її дуже і дуже раджу, якщо ви ще її не читали, і якщо вам цікава тема психології, якщо вам цікава тема людей, що відрізняються від нас, якщо вам цікава тема співчуття і розуміння іншої людини, це дуже і дуже класний приклад і історії, і тексту, тому що, знову ж таки, форма, в якій написаний цей роман, дуже і дуже достойна уваги. А на четвертому місці книга, яка буквально витріпала мені все серце. Книга, яка занурювала мене в відчуття дуже глибокого шоку.
Відчуття огиди, відчуття образи. Книга, яка спонукала мене до дуже багатьох, дуже різнопланових думок. Книга, яка дійсно справила на мене дуже і дуже велике враження. Я кажу про книгу «Квітнева відьма» Майкуль Аксельсон. Це в нас сімейна сага з елементами магічного реалізму в атмосфері Швеції. Головною героїнею ж нашого роману є Дезіре, дівчина, яка прикута до свого ліжка з самого маличку, тому що вона народилася з певними особливостями, я б навіть сказала, з вадами розвитку, які з роками все більше і більше ускладнювались. І розповідає нам Дезіре цю історію через те, що вона щиро вважає, що одна з її сестер вкрала її життя. І от саме очами Дезіре ми бачимо історію тих самих сестер, а їх в Дезіре цілих три. І це глибоко нещасні по-своєму люди, які переживають свою кризу в дуже різний манер, в дуже різних обставинах. Це історія про родину, це історія про вибір, це історія про сприйняття своєї долі, це історія про травму в першу чергу. І це історія про магію. Я одразу скажу, що тут не буде легко, тут не буде приємно, тут буде дуже і дуже болісно, тому що саме життя нашої головної героїні і її сестер, воно дуже і дуже болісно. Тим не менш, якимось магічним, я не побоюся цього слова, чином, наприкінці залишається світле відчуття і відчуття віри в щось краще, відчуття того, що ми все ж таки можемо міняти своє життя, ми можемо впливати на нього, і ми можемо знайти в собі сили для того, щоб стати кращою людиною, хоча б для когось близького, не кажучи про самого себе. Дуже щемка, дуже така тремтлива, дуже болісна, знову ж таки, історія, але вона мені дуже і дуже глибоко впала в серце. І я впевнена, що колись буду повертатися до цього роману, тому що мені шкода цих людей, і мені хотілося б, знаєте, повернутися і потримати їх знову за руку в тому скрутному становищі, в якому вони є. Тож, якщо у вас також є така нотка мазохізму, як і у мене, то я дуже і дуже раджу цей роман, тим паче, що магічна складова тут досить цікава і дуже поетична. І таким чином ми перебралися аж до топ-3. На третьому місці книга, яку я, на жаль, не можу показати в кадрі, але вона точно зайняла дуже-дуже велике місце в моєму серці. Вона мені неймовірно сподобалася, попри її обсяги, попри те, що певні її складові викликають багато питань. Але я дуже і дуже тішуся, що я її прочитала. Я читала її в лютому, і вона досі займає дуже велике місце в моєму серці. Я кажу про книгу Нейтана Гіла, яка в оригіналі називається The Nicks, а перевели цю назву як «Ньок». Це в нас знову ж таки сімейна сага, яка розповідає нам історію хлопця, точніше вже чоловіка на ім'я Семюел, який через певні свої життєві обставини скрутні вимушений копати вглиб своєї родини і знаходити все більше і більше подробиць свого життя і життя своєї родини. Справа в тому, що коли наш головний герой був досить маленьким, Його кинула його мати. І він був вимушений, по-перше, рости з батьком, по-друге, страждати від того, що він не розуміє, чому його мати його покинула, чому так сталося і як це сталося. І от, будучи вже чоловіком середнього віку, викладачем в університеті, він стикається з певними досить важкими обставинами, які спонукають його шукати грошей. І на диво вдало стається певна ситуація, пов'язана з його матір'ю, яка опиняється всередині політичного конфлікту, якого ви точно б не очікували. І нашому головному герою пропонують написати біографію його матері, тому що вона, на думку спільноти, має дуже сильні, дуже радикальні погляди, в дужках «ні». І от разом з головним героєм ми вирушаємо на пошуки правди про родину, на пошуки інформації про минуле його матері, про минуле його родини в цілому і про те, які ж таємниці скривалися за тими чи іншими вчинками. Це неймовірно детальна історія. Це історія людини, яка обожнює зазирати в певний часовий проміжок. Це історія, яка неймовірно сповнена оцим духом часу, чи то рух хіппі, чи то культура Варкрафту. Обидві ці складові якимось чином уживаються в цьому романі, вони вписані дуже і дуже органічно і неймовірно вдало. Я не знаю ще іншої книги, яка б у мене настільки викликала бажання казати «да, от воно так і є», особливо в контексті того, що стосувалося, власне, ігрової індустрії, онлайн-ігор і того, як бути людиною, яка таке любить. Дуже така книга, до якої легко себе асоціювати, якщо ти тим чи іншим чином занурений у контекст. Це в той же час дуже людяна книга, але більше книга про історію, про суспільство, про розвиток суспільства і, власне, про сімейну драму. Тому, якщо ви таке любите, якщо вас заінтригувало те, що я кажу, і поєднання різних світів вам подобається, то спробуйте роман «The Nix». Я думаю, що вам сподобається. На другому місці в мене роман «Дорога на Асмару» Сергія Сингаївського. Я читала його дуже довго, дуже старанно. В мене тут купа позначок. І цей роман однозначно мене вразив. Вразив в дуже хорошому сенсі, тому що я дуже ціную романи, в яких через контекст маленької камерної історії можна зазирнути в дуже глобальні, дуже важливі для світу події. І саме це стається в цьому романі. З одного боку, це дуже широка епічна панорама подій, які розгорталися в світі і конкретно в Африці наприкінці 80-х. З іншого боку, це історія однієї конкретної родини і трагедія однієї конкретної родини, через яку ми, власне, всю цю історію, всю цю панораму бачимо. Якщо говорити про сюжет, історія нам розповідає про життя хлопця, досить молодого хлопця, який знаходить після смерті своєї матері щоденник Одного чоловіка, який виявляється нібито його батьком. А батько цей, виявляється, працював перекладачем в Африці під час голоду в Африці, точніше штучного голоду, точніше штучного голодомору, якому безпосередньо посприяв Радянський Союз. Цікавим тут є також те, що обидва наші головні герої, і Микита, через якого ми дивимося на цю історію, і його батько Андрій, чиї щоденники ми читаємо, є українцями, яким випадає на долю усвідомлення своєї українськості, усвідомлення того, що вони відрізняються від ідеології Радянського Союзу, відрізняються від поглядів Росії на мистецтво, на дійсність і на все, що нас оточує. Це погляд людини, яка вперше помічає ті чи інші ознаки, які починають пророблювати оцю діру в серці, діру всередині, усвідомлення того, що тебе не сприймають за те, ким ти є. В тебе є якийсь ярлик, який тобі повісили і сприймають через цей ярлик. Я думаю, кожен з нас тим чи іншим чином з цим стикався, і в цій книзі це досить майстерно показано. Неймовірно болюча книга в контексті освітлення голоду в Африці. Тим не менш, це в той же час і досить пригодницька історія, тому що сам Андрій розповідає нам про досить цікаві події в його житті, починаючи від візиту матері Терези, закінчуючи його історією кохання, історією, власне, цієї сім'ї. Коротше, водночас дуже епічна і дуже камерна історія, яка точно вас вразить сюжетними поворотами і точно спровокує дуже багато думок, які будуть вас переслідувати, як вони переслідували мене. Дуже-дуже раджу цю книгу, якщо вам подобається те, що я щойно сказала. І нарешті, на першому місці книга, яку ви вже бачили, тому що я знімала дещо на кшталт щоденника, читання на цей роман вже на каналі. Це книга, яка була в одному з перших марафонів на цьому каналі. І це книга, яка вперше за дуже-дуже-дуже довгий період часу спровокувала мене на емоції. Це книга Олів'є Бурдо «Чекаючи на Боджанглза». Неймовірно музична історія, неймовірно красивий, дійсно такий мелодійний текст. Це історія однієї родини, розказана маленьким хлопчиком, дитиною в цій родині. Це історія про диваків, історія про мрійників, історія фантасмагорична і ірраціональна, просто наскільки це можливо. Це історія про людей, які відрізняються від всього, що ви бачили, всіх ваших знайомих. Це історія про людей, які дозволили собі бути отими пришелепкуватими сусідами. Це історія людей, які загубилися в своїй екстравагантності. Це історія людей, які загубилися в своїх кордонах, загубилися в реальності і нереальності. Це історія сповнена джазової музики, вечірок, чудернацьких якихось рішень. І це історія, в якій емоція розвивається неймовірно майстерно і неймовірно болюче, тому що коли читач зі свого боку усвідомлює перші такі дзвіночки того, до чого все йде, це стається дуже раптово і дуже професійно з точки зору написання тексту автором. І це неймовірно болюче, тому що десь всередині книги ти вже розумієш, чим вона закінчиться. Одним словом, історія мені неймовірно сподобалася. Тут в мене були і сльози, тут в мене була і посмішка, тут в мене було і таке зачудування цими героями. Я обожнюю, знову ж таки, історії про диваків, історію про людей, які задають питання цьому світу, кидають йому виклик. Я обожнюю історію таких надломлених трошки певним чином людей, тому ця історія просто вкрала моє серце, і я впевнена, що я буду її перечитувати, попри те, що обсяг тут дуже маленький, і я пам'ятаю майже все, що тут було. Дуже гарний текст, дуже красива історія, дуже багато емоцій вона викликала, і вона, на мою думку, дуже впевнено і без питань займає перше місце в топі моїх кращих книг 2023 року і стає кращою книгою 2023 року. От такі от справи в мене були в 2023-му. А яку книгу ви вважаєте кращою своєю книгою 2023 року? Пишіть, будь ласка, в коментарях свої думки. І, можливо, я зніму про це окреме відео, щоб розповісти ще й про ваш топ кращих книг 2023, тому що точно там буде щось, що варто уваги, що я ще не читала, і ми всі ще не читали, а знаходити скарби – це неймовірно приємно в контексті читання. На цьому, як завжди, я бажаю вам тільки найцікавіших книг, я бажаю вам неймовірних історій і тільки позитивних, гарних, неймовірних пригод, тільки хороших емоцій. А ми з вами зустрінемося у наступному відео. Пока!